Всім привіт! До нас прийшла зима. Зразу настрій став новорічним, гарним. А хто це тут такий гарний? Рижик! Рижик! Який гарний котик. Від цього котика в нас котенятка були вже не один раз. Це котик не наш. Не знаю, чий він, але наша кішечка його любить. Це він чекає, напевне, коли вона почне вже трошки гуляти. І він її покриє знов. <laughs> Ой, дивіться, яка краса в нас. У нас сьогодні півдня йшов сніжок. Туйки покрилися сніжком, дивіться, як гарно. Моментально відчулося. Ось ялинка, яка гарна в сніжку. Я дивилася по прогнозу на Новий рік. Буде плюсова температура. Щось плюс 3, плюс 5. Напевне, цей сніжок весь розтане. То хоча б зараз треба насолоджуватись оцією красою. Дивіться, як гарно. Подивимося, що роблять мої пернаті. Чи радіють вони зимі, чи ні. Півники тут достають із їхніх кормушок сіно індики, до речі, теж. Цілу зиму клюють сіно з кормушок у кроликів. Ну, індики, дивлюсь, наче не переживають, що сніг випав. О, а у качок тут взагалі халабуда. Тут у нас сітка така. Ну, ви бачили не один раз цю сітку.
Я тут натягую її для того, щоб качки не тікали, не улітали. І вона так снігом покрилася, дивіться, наче халабуда стала. <laughs> Так уютненько, класно. Дивіться, <laughs> красота. А качкам зима не зима, оце воду ставиш, вони постійно купаються. Що ви купаєтеся? Вже тут сирость знову розвели. Це, як завжди, тут дуже любить спілкування. Да. А тут у нас що? Тут добре, снігу немає. Трошки ось задуло. А тут сухенько більш-менш. Тут курочки ховаються від негоди. Що там, яєць немає? Мене запитували, чи несуться у мене кури. Ну так, потрошку несуться. Тут ось нещодавно взагалі не було. А ось уже десь тиждень по 3-4 штучки в день. Нам для їжі вистачає. Вже навіть одна молоденька курочка занеслася. І за цих, яких я називаю курчатами, які вони вже давно не курчата, але для мене вони чомусь курчата. Ті, що тут живуть. Але, правда, курочка несеться на підлогу, я вже ставила їм ящичок, але вона все ніяк не хоче нестися в ящичок. Ось отут у мене через день є одне яйце. Треба їм, до речі, принести зерна зараз я. О, всі втекли. Тіпа, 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 тіпа. Ось така у мене тут суміш зерна. Овес, пшениця і кукурузка. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Я їм сьогодні вже насипала. Сиплю небагато, тому що до нас прилітають голуби, виїдають у них зерно.
Зерно даю 2 рази в день. Ці красотки з'їли тут, бо в них було багато насипано. Сьогодні в мене, до речі, забрали сім'ю кохінхінів, цих чорненьких. Отаких півника і 2 курочки. Пару днів назад ще забрали парочку. Люди собі на плем'я забрали. Такі в них, бачите, хвости лисі. Дивіться, без хвоста. Цього кращий хвостик вже ростуть. Ну, у кохінхінів, як відомо, хвости ростуть в останню чергу. Півників особливо. Так, що у нас тут кохінхіни старші, дорослі. У них тут овса багато ще. Не несуться у мене кохінхіни. Ну, бачите, які в них умови? У мене тут абсолютно неопалюваєме приміщення, тому вони в мене і не несуться взимку. Якщо зима тепла, то тільки в цих випадках. Ну, в принципі, мені не потрібно, щоб вони неслися мені взимку. Я займаюся інкубаційним яйцем по сезону, тому зимові яйця мені, в принципі, і не потрібно. Нехай набираються сили, енергії для майбутнього сезону. Вони тільки нещодавно перелиняли і ще до кінця не обросли. Тому вони просто неслися минулого сезону, починаючи, ну, можна сказати, з кінця зими, і неслися аж до жовтня місяця. Тому вони, ну, дуже багато винеслися, потратили багато енергії, схудали. Це вони набирають свого, так сказати. Да, півник? Їжте, їжте. Треба їм, до речі, воду замінити. Покажу я вам, де набираю воду. Ось такий у нас тут є шланг. З хати прямо виведена вода. На ніч ми кран перекриваємо, того що перемерзає. Ну, коли дуже високі морози, там більше мінус 8, мінус 10, то ми воду носимо з хати. А якщо зима тепла, морозів високих немає, то набираємо тут дуже зручно. Таким ось чином.
Така у нас краса, така чистота. Так мені подобається сніг. Взагалі, у нас в минулому році на новорічні свята взагалі снігу не було. Ну, взагалі не відчувалося святковий дух. А в цьому році сніг випав, ну хоча б зараз. На Різдво буде сніжок. Ось. Так що ось такі у нас справи. Тип-тип-тип-тип-тип-тип. Що, мої зайки? Трошки сиплю зерна курочкам. Взагалі небагато. Не хочу загодувати їх. Підемо подивимось, що там ще в теплиці в нас робиться. Дамо ципляткам їсти. Що тут робиться, бандити? О, такі курчатка тут сидять. Трошки підросли наші. Зараз я їм трошки сінця кину. Вони люблять сінця. Отак кидаю сюди, навіть не видно, що я їм сюди кидаю. Дуже швидко вони його з'їдають.
Отак вони його. Дивіться, як грибуть. Дуже подобається їм сінце. У мене було газонне сіно мілке, але воно вже закінчилося майже, то даю ось таке, яке ми для кроликів заготовляли. Ну нічого, тим паче воно теж вони його скусують, і їм користь. Ось такі курчатка. Ось 29 числа їм буде 4 місяці. Ну, я вважаю, що оці самі пізні курчатка саме швидше виросли у мене в цьому році. Оцих тут можна в сніжки грати. Ось такі у них тут краса. Все в снігу. А ці чорні кохінхіни на білому фоні такі чорні, як смола, як угольки. Ось такі, зараз я їм теж трошки сіна кину. Ось тут у нас сіно. Зараз трошки кину, нехай погребуться. На там. Гребіться. Бачите, як їдять. Так що такі в нас справи. Так що такі сніжні краєвиди в нас у дворі. Таке сьогодні відео обзорне. Кому цікаво, підписуйтеся. Я частенько показую птицю. Можливо, відео не дуже інформативне, але я люблю знімати просто обзори. Я любуюся своєю птицею, і люди любуються моєю птицею. Багато кому подобається такий формат відео. Ну, звичайно, в мене відео не всі однакові. В деяких відео я буду давати багато інформації. Далі про індиків, про курей, про кроликів. Так що в мене є різні відео на всі смаки. Комусь подобається формат обзору, комусь подобається просто наблюдати за птицею, комусь потрібна якась інформація. Ну, ви завжди можете запитати в коментарях мене, кого що цікавить. І всім дякую за просмотр, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки чи дизлайки. І всім пока-пока.
Так що заходьте. Закриваємо вас тут. Я ось водичку набрала. Сьогодні у нас прогнозується холод, мороз. От вони і вже зайшли в сарай грітися. Буду розпалювати пічку для того, щоб обігріти цей сарай. І буде їм сьогодні тепла ніч. Відварити гарбуз для курей. Ось, і буду розпалювати пічку. Побачимо, як вона буде горіти. Напевне, буде диміти спочатку, але нічого, протопити все одно потрібно. Все ми заберемо. Тут в мене є ще гвіздки, тому що ми палимо старими штахетами, відходами якимись зі стройки там, чи замінювали забор, там доски всякі різні. То такі, бачите, гвіздки є. Треба буде ці гвіздки утилізувати. Ось, а цей попіл можна віддати курочкам. До речі, кури дуже люблять. Ну, не тільки кури. І індики, і цесарки. Птиця дуже любить попіл. Тому я рекомендую давати попіл. Вони його люблять їсти. Він їм в желудку нормалізує кислотно-лужний баланс. Тому я даю своїм пернатим золу. Ось, плюс вони дуже в ньому полюбляють свої пір'ячка витріпувати, купатися в ньому, від паразитів себе звільняти. Тому зола це дуже-дуже корисно для птиці. Ну все, буду пробувати розтопити цю пічку таким ось балоном, дуже зручно.
Ось таке полум'я. Надіюся, розгориться гарно. Буде тяга, на дворі мороз, тому тяга має бути гарна. Зараз побачимо, що воно буде і як воно буде горіти. Трошки вже починає диміти. Ну нічого. Можливо, трошки дрова відсирівші, зараз велика вологість повітря і в цій грубці вже давно нічого не спалювалося, тому, можливо, буде горіти не дуже добре спочатку. Але нічого страшного. Воду сюди в гарбузики. Ну, диму не дуже багато. Я думала, буде більше значно. Зараз розгориться, я поки що води налию. Накриємо кришкою імпровізованою і буде варитися. О, вже розгорілося, вже гарненько горить. На моє здивування, Диму маловато, дим гарно, напевно, витягує. Що мені ще потрібно сьогодні зробити? Це оцих курчаток, які в мене в теплиці. Треба сьогодні на ніч буде перенести отуди в кормокухню, де я розпалила пічку. І будуть вони тут спати в теплі сьогодні. Добре їм буде. Зверніть увагу, який звук, як гуде вогонь. Диму майже немає, ну взагалі вже немає, можна сказати. І як гарно горить. Така вже тут температура висока, дуже тепло. Скоро зваряться гарбузики. На завтра вже буду годувати з картоплею, давати гарбуз, додати у мішанку своїм курочкам і індичкам, і цесаркам. Ось, і сьогодні в них буде в сараї тепленько, добре. Тяга чудова. Послухайте. Ну що, гарне у вас відчуття? Хорошо вам, правда? Порівняно з теплицею, там, де було прохолодно, тут тепло. Класно. Дивіться, яке тут багаття у нас, як тут гарно горять дрова. Послухайте звук вогню. Так, ще потрібно увімкнути теплу лампу у цесарок. Тут вони в мене знаходяться. Оці, що я нещодавно купила. Ой-ой-ой-ой, не падайте. Ось така в них тепла лампа. Сьогодні буде горіти цілу ніч. Ось. Ну, я думаю, ви знаєте, що це за лампа. Це я нею обігрівала курчаток та індичаток по сезону. Ось, і сьогодні буду залишати її для цесарок. Цесарка теплолюбива птиця, бачите, труситься. То обов'язково при морозах я буду їм створювати тепло тут. Водичка ось уже примерзла.
Ось такі діла. Тут у мене кохінхіни ночують. Будуть біля цесарок, у них буде тепло також. Ось вони тут. Да. Ну, кохінхіни це взагалі дуже стійка до холоду птиця. Тому я за них нібито не дуже так переживаю. Ось, вони навіть не трусяться. Тому нехай тут ночують. Да, зайки? Мої зайки такі. А зараз піду ще качечок закрию, якщо вони самі не залізли у будку. Ну, звичайно, що вони не залізли. Коли це качки залізуть самі в будку. Індокачки взагалі, я так розумію, що вони холоду не бояться. Давайте, заходьте в будку. Шк-шк-шк-шк. Давай, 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 давай. Заходьте. Давайте в будку. Отуда. Давай, давай. Кш-кш-кш-кш. Залазьте. Залазьте в будку. Давайте. Давай, давай. Пригай, пригай. Давай, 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 давай. Головне, щоб одна зайшла, і вже інші пойдуть за нею. Оно, пішла одна. Давай, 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 давай. Давайте, запригайте до себе. Давай, давай, давай. Бояться світла. Давай, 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 давай. Давай, дві зайшло. Отак, пішли. Давай, давай. Ой, які розумні качечки. Да, ой, моя ти зайка. Розумна зайка. Покладемо їм туди миску з зерном і закриємо на ніч. Там соломки я намастила, щоб було тепленько. Ось, і тут вони будуть ночувати цю ніч.